Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Ану, зараз отак трошки. Ага, вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Четверг у нас. <coughs> Буду кашлять, не вважайте на це внимання. На пів четверту зараз. Вчора в мене була стірка, повинна була бути сауна, ну вона й була, але я не ходила в сауну. Я купалась вдома, мила голову вдома. Не захотіла йти в сауну. Так, я не наряжалася, уділа в домашка. Оце така моя любима трикотажна домашка. Я вам розкажу, чого вона в мене любима, бо вона же, бачите, а вам не видно, расхламлення. Ну, спочатку до расхламлення я покажу, де я була, що я купила. Це ж буде посилочка готовиться. Посилочка, три шоколадки купила, отакі, як мої люблять. Одна 72 і два по 80% того темного шоколаду. От. Це собі купила. Ось уже пошти цілий з'їла. Осталось трошечки. А це по знижкам було по 50 центів, так я взяла. От. Тоді ще що купила. <clears throat> Ось купила, бачите, яке красиве. Ой. Написано 100% поліамід. Ну, це ж, да, ви поняли. Це на той. На Великдень курочку таку у порога покласти. От. І коштувала, туди покладу її, і коштувала ця курочка євро 50. Євро 50 ця курочка коштувала. От. І ще одну річ купила. І ще одну річ купила для Настюші. Отаке платячко. За євро. Стоїло 12,99 за євро. Ну, таке довгеньке. Ану, так як до мене. <clears throat> За коліна, за коліна. Тут отакий зіпер буде розтягатися, такий тоненький, можна отак розстібнути. Ну, таке платячко купила Настюші. Ну, за євро, думаю. Чи у хаті ходить, чи так вибігти, сміття винести. О, євро. Бачите. От. Оце те, що купила, більш нічого не купила. Ну, тепер давайте розхламлятися.
От. Так чого я оце ж уділа того, оце вам показати? У мене є ось домашки. Я колись навіть знімала в цій домашці. Отаке воно. Трикотажне теж. Але ж ви бачите, воно тут під резинку. Оце під резинку. І ця резинка, вона мене так роздражає, так вона мені не нравиться, що ви собі не уявляєте прямо. Поэтому піде воно на смітничок. А це так вообще ж нове, не раз не вдіте, не раз не вдіте. Теж домашка. І теж же ж на резинці, і теж же ж на резинці. О. І піде воно тож туди, восвояси. Далі. Отакі черевички. Ось черевички. Ну, це ж ви розумієте, спеціальні черевички. Отут затягуються. Отак от. Це для купання черевички. Якраз ото у Трієсти хорошо ходить, бо там той камінці. Але я вам так скажу, на мене вони здорові, на Нату вони малі. І на що вони надо? Не надо. Туди їх. Далі. Отакий оставляла собі, думаю, та може нехай буде, може колись ввечері десь піти взимку, одіть отаке. А тоді думаю, ну на що воно мені надо, га? Де я ходитиму ввечері, <coughs> що я оце буду ліфика того вдівати? Нема. Туди. <coughs> Парасолька. Отака парасолька. Вона вже така стара, ця парасолька, і ви знаєте, вона маленька така. Я не люблю його того, що отак от, воно таке. Ану, як її тут. О. Воно таке слабеньке, ця парасолька. Така слабенька, що як вітер, це із МЧМДема. Он, видно вам. З МЧМДема, не видно. О. Шербурські зонтики. Парасольки, шербурські парасольки. Не люблю. <clears throat> Вона маленька дуже, тоді викручує її вітер. І нічого, нічого хорошого в цьому немає. Як вітер викручує, не треба. Отака курточка. Отака курточка. Так, вроді, як, знаєте, скажем, як от доща чи що. А тут таке м'якеньке. Але вона мені не треба. Не треба. Пойдет туди.
Отакі штани. Нові. Нові, нові білі штани. Ну такі. Ну, от для чого ці штани? Трикотажні, ось ще в них пояс тут. <coughs> От, ну, от розмір мій, да? Поліамід і 95,5 еластана. От, намальовано тут написано. Слухайте, ну воно світиться, воно світиться. Ну, отак можна було б мені поїхати в Італію, взяти їх з собою, у хаті ходити. Ну, як воно на вулиці жарко, і в хаті жарко. 28 у хаті, 26, вони, ну, 24, отак от. Жарко в них оце в трикотажі. От. Треба обов'язково білі труси під них надівати. Я ж не буду перед зятем, це я дома тут можу і без трусів їх одіть, але я люблю отаке, о, отаке, вільне таке. Оце, бачите, оце їй, оці домашки, оце я вам чесно скажу, годів 15. І стираю ж я її кожну неділю. Це 2-3 дня поносила в стірку, 2-3 дня поносила в стірку другу. От. І вона вже, звісно, вся закашлатилася, вся така страшненька стала, але вона така мені вдобна, і я в ній ходю. А це таке я, извините, не люблю. Далі. Оце ж колись позарилася, да, по євріку XXL спортивний. Отакі ті ліфики. А ні, стадіум, стадіум. Стадіум спортивний. Стадіум. От, зараз я. Вони <clears throat> новіша, я їх ні раз не надягала. Але я вам так скажу. Я не люблю, оце ж ліфик, да? Хорошо, він тут на мене все сходиться, як положено. Оце ж ліфик, да? А тоді ще ж треба і трусики. Є у мене трусики, є. <coughs> Один оставлю, а один пойдет туди. Один оставлю так, на всякий случай. Є трусики. Отакі колись за єврика купила в Нью-Йоркері. Отаке. Трусики, шорти чи що. Отаке. Ну, можна носити, зараз можна верх такий, низ такий. <coughs> Нема різниці. Але воно ж, бачите, отут отак дуже відкрите, отут дуже відкрите, отакі широкі. От. І оце ж буде там все виглядати. Ну що це таке? А надягати ще під них ще якісь такі трусики-плавочки.
Ні. Воно хороше таке, якийсь трикотаж таке ото. Я своїм дівчатам купувала таким по євріку, Ані, Настюші. Так вони в хаті ходять. Ну, я не люблю, я вам кажу, я люблю оце в цьому ходить. Я не люблю в такому. Так що хай воно йде туди. Не треба. Оце нові брюки, совершенно нові. Із МЧМДема, з МЧМДема. Розмір 36 на 32. Це колись у мене зять був такий, 36 на 32. Тепер він носить 40 на 32, а це йому на ніс. І я оце була в зиму, кажу, давай я <coughs> заберу. Думала, може, комусь тут предложу, а предложить нікому. Так що лучше б я його і не таскала, там би викинула. Все, туди. Далі. Оце така блузочка із Ліндекса, да? Звідкіля? Ну да, з Ліндекса. Не знаю, коли купувала. От. Ну, я не люблю таку. Не, вона така непогана, і такий рукав, що не жарко, але вона не треба. Єдине, що я візьму, <coughs> ось скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вісім гудзичків. От, вісім гудзичків. І оце ж ті. А ну що воно тут таке? Я візьму оці гудзички і одріжу. О, отак от положу тут. Гудзики одріжу, от, а оте все викину. От. Далі дивимося. Дивимося далі. Отака кофточка. Непогана, але вона дуже жарка. Жарка тим, що вона хебешка із підкладою. Ось вона отака. Отака. Бачите, тут підкладка ще є. Ось хебешна. Ну і на що вона мені треба? Не хочу я її. Хай вона йде туди. От. Оце таке плаття домашка. Теж воно мені не нравиться, тому що воно синтетичне. Не нравиться воно мені. Отака домашка. О, така домашка. Не нравиться, хай вона тут туди йде собі. Далі. Оце вже скільки воно в мене лежить. Оце такі разові ті. <clears throat> Ну, тарілочки. Ну, на що вони треба? Не треба, хай туди теж йдуть. Ну, ось осталося ще небагацько. Оце такий клатч. Куди мені з клатчем модничать? Не надо.
Отака сумочка. Оце колись купляла в Стокмані на Хюлут Паєва, купляла Наті. Вона каже, ну, хотіла, а тепер ні. Вона тут, бачите, замша, а це ж шкіра. Ну, вона така, понімаєте, немає, якби отут, отакий був зіпер, да, щоб отак закрити, то вона була б хороша. Отак у дорогу їдеш, да, поклав сюди гроші, паспорта, карточку якусь і отак повісив, а на спині рюкзака. Але вона ж отака ж, що вона ж не оце тільки на кнопочку одну, а це ж таке не, дуже небезпечне, дуже небезпечне. Якби тут хоч усередці якийсь карманчик був, нема нічого. Пойдеть туди. Вот. Ну і ще оце ж дві косметички. Отака косметичка. О. І отака косметичка. Ця з зеркалом. Новенька, на молнії, з етикеткою. Ну, вона мені не треба. <coughs> Ну, от. Це мені Ната дала, каже, хочеш, забирай Росіні. О. Це їй хтось, якась фірма там щось купляла і їй прислали. Ну, на що воно мені треба? На що? Я з собою не носю отак, от, якщо я там пішла десь, якщо мені треба гігієнічну помаду, я в карманчик собі в сумку поклала і все. Розчоску я ніколи не носю. Дзеркало отак от дивиться. Я теж воно мені не треба. Ну, получається, воно мені не треба. От отак. <coughs> Ой, оце і все. Небагато, але розхламилися. Це хорошо. Так що давайте, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопчики, мої дівчатка. Всього вам доброго, всього вам хорошого, всього щасливого. Пока-пока. Па-па.